Сарана як біологічна зброя, смертельне повітря Вінниці та пілот-утікач у Білорусі. Мене звати Софія Квітка, ви дивитесь VoxCheck і це наш черговий топ фейків. А ви підписуйтесь на цей канал, аби вірити в себе, а не в теорії змови. Україну накрила навала сарани, ну точно біологічна зброя. У мережі забили на сполох. В Україні нашестя сарани. На думку деяких, її виростили спеціально як біологічну зброю. Хто і для чого, то вже нюанси. Головне – навмисно. До речі, вам не нагадує заяви користувачів тези про бойових комарів? Щось схоже точно є, а ось правди немає в обох випадках. Наприкінці червня у південних регіонах України справді зафіксували активізацію перелітної сарани. Однак немає жодних доказів, що її вирощували та тим паче навмисно випустили. На зростання чисельності цієї комахи повпливали комбінація факторів. Це традиційні посуха та літня спека і набуті, як от руйнування росіянами Каховської ГЕС та занедбані землі біля фронту. До того ж, навалу сарани фіксували і раніше, востаннє в двадцять четвертому році на Харківщині. Ніякої змови, лише природа адаптується як може, і ми разом з нею. Смертельно небезпечне повітря у Вінниці. Кажуть, по Вінниці ходили люди у захисних костюмах, якість повітря перевіряли. Тож, наскільки воно має бути небезпечне? Вимикаємо паніку і вмикаємо критичне мислення. Ніякого смертельно небезпечного повітря не було. шістнадцятого липня Росія обстріляла Вінницю та пошкодила приватні будинки й деякі підприємства. Після атаки працівники Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб перевіряли забрудненість повітря. Щоб не наражати себе на небезпеку, звичайно, одягнули захисні костюми. Їхня перевірка показала, що якість повітря й справді погіршилась, але фахівці наголосили, що значної загрози здоров'ю немає. А до кінця дня показники повітря узагалі повністю нормалізувались. Це підтверджують і інші джерела, як от дані Save EcoBot. Як це типово для росіян – лякати людей наслідками, забуваючи, а що ж є тому причиною. Так, війна навряд чи йде на користь екології, і це серйозна проблема. Та спекуляції фейки навряд допоможуть її вирішенню. Бідна Росія наодинці проти усього Заходу. Таке враження складається, якщо на хвилинку вимкнути мозок і послухати російське телебачення. Там Лавров заявив, що вперше за всю історію Росія воює без союзників проти усього Заходу. Чергові пропагандистські казки? Так, але розберемось, що за ними стоїть. Образ самотньої Росії, яка лише своїми силами продовжує боротьбу, і образ колективного Заходу, який об'єднався і накинувся на Росію. Заради драматизму Лавров забув, хто підтримував російську агресію. Наприклад, Північну Корею, яка передала і зброю, і своїх солдатів. Крім техніки, Білорусь надала власну територію для вторгнення в Україну. Іран же поділився шахедами і технологією їхнього виробництва. Безпосередньо Росія воює саме з Україною, а не з усім Заходом. Російській пропаганді це незручно визнавати, адже доведеться пояснювати, чому росіянам обіцяли маленьку переможну війну, яка розтягнулась на роки. Так само доведеться визнавати, що по російських нафтобазах і складах прилітає не секретна зброя НАТО, а українські дрони. Виглядає абсурдно. Росія починає неспровоковану агресію, регулярно погрожує Україні, Європі, Америці. А потім обурюється, чому ж всі ці країни виступають проти неї, що за несправедливість? І дійсно, чому? Європа залишає Україну без зброї, і все це через гроші? У липні нарешті були позитивні новини. Трамп пообіцяв, що Європа зможе закупати американську зброю для України. Що ж могло піти не так? Чергова порція зради. Мовляв, Франція, Італія, Чехія, Угорщина відмовляються від плану Трампа, бо немає грошей. Це, виходить, Україну підставляють, залишаючи наодинці з російським агресором? Ні, відставити зраду. Кілька країн справді відмовились від плану Трампа, але з різних причин. І ні, нас не залишать без підтримки. Почнемо з найбільш очевидної країни. Угорщина відмовляється від будь-якої військової допомоги Україні, а не лише від плану С Ш А. Тож представляти заяву Угорщини як новину – маніпуляція, адже країна не змінювала свою позицію із двадцять другого року. Франція та Італія мають певні проблеми із нарощуванням витрат на оборонку, але це не єдина причина відмови від плану Трампа. Обидві країни прагнуть розвивати власну оборонну промисловість, зокрема систему СЕМП-Т, яка є можливою альтернативою американським «Петріот» і яку вже передавали Україні. Чехія теж продовжує підтримку, але іншими способами. Каже, що зосередиться на ініціативі з постачання боєприпасів для українського війська. Завдяки їй у двадцять п'ятому році Україні вже відправили вісімсот п'ятдесят тисяч різних снарядів. І останнє, що замовчали у перекрученій новині, це перелік країн, які готові купувати американську зброю для України. Німеччина, Британія, Нідерланди, скандинавські країни. Всі вони, за словами генсека НАТО, виявили зацікавленість у плані Трампа. Уже звучить не так шокуюче, коли прочитали новину повністю, правда? Шок! Українські пілоти тікають в Білорусь. Пілот Дмитро Черкаський викрав винищувач еф шістнадцять та приземлив його у Білорусі за винагороду у понад сто мільйонів рублів. Схоже на чергову вигадку. Хоча ні, не схоже, бо так і є, це, звісно ж, неправда. Ми знайшли перше джерело цієї інформації. Це сторінка під назвою Рональд Рейган у соціальній мережі X, колишньому Твіттері. Автор прямо в описі каналу вказує, що його сторінка має гумористичний характер, тобто усі дописи, включно із цим, фейкові, тоді як користувачі видали це за правду. Хоча надійні медіа та державні установи, як от Міністерство оборони, не повідомляли про такі випадки. Тож пам'ятайте, в мережі і жартувати варто обережно, раптом хто сприйме жарт як правду. Отже, що об'єднує всі ці фейки? По-перше, вони грають на наших страхах та емоціях, від біологічної зброї до зради. По-друге, кожен із них пропонує просте пояснення складних явищ. Сарана – це змова, Забруднене повітря – катастрофа, відмова від плану Трампа – зрада. Але реальність завжди складніша за конспірологічні теорії. Природні процеси, дипломатичні нюанси, звичайні заходи безпеки. Все це менш драматично, але значно правдивіше. Пам'ятайте, критичне мислення – це ваш найкращий захист від маніпуляцій, особливо в умовах війни. Дякуємо, що додивились до кінця. Далі тільки більше.